Доброго вечора. Чергова сторінка нашої передачі «Гість студії». На столі в мене книжка Василя Ніновського «Відлуння ленінського пекла». Ми сьогодні поговоримо про цю книжку з гостем нашої студії паном Ігорем Гусаком. Вітаю вас, пане Ігорю, в студії телебачення Тисмениця.
Добрий вечір, шановні краяни.
Пане Ігорю, ви прийшли до нас з цією книжкою і досить цікавою пропозицією щодо цієї книжки. Озвучте її.
Справа в тому, що ця книжка має велику цінність, але була випущена малим тиражем 14 років, це конкретно у 2002 році. І було би дуже бажано, якби ми спромоглися її перевидати з метою.
Так, ви хочете перевидати цю книжку. Кілька слів розкажіть мені про автора і про цю книжку.
Василь Ніньовський – це є наш земляк, родом з Жукотина, з 14-го року народження, і село Жукотин – це бувший Коршівський район. Надзвичайно обдарована людина була тих часів. Він працював значить, директором школи навіть на ті часи він працював, але підпав під немилість радянської влади і був засуджений до розстрілу, і був співучасником розстрілу в Дем'яновому Лазі. Но волею провидіння йому суджено було лишитися живим. І він дістався Заходу, оскільки мусив з німцями відступати, бо його би були розстрілили вдруге, то він оказався в Канаді. Там він захистив докторську дисертацію і з часом він написав цю книжку, яку відкрив нам справжні події тих часів, які відбувалися на нашій території, особливо в Дем'яному Лазі.
Так, це у Франківську. У вас вже є досвід у перевиданні книг, тобто ви хочете цю книжку перевидати, але я знаю, що ви вже займалися такими речами. Це вже не вперше. Які книжки вам вдалося ще перевидати?
4 роки тому назад ми перевидали, ми зібралися, в нас у руки попала така книжка. Значить, «Багатовікове нищення України». Книжка була видана двома авторами спільно у Львові. І ми простудіювали цю книжку і, значить, дали собі слово, а це значить в колективі наших однодумців, і ми приватно зложили гроші, і львівська типографія нам видала невеликим тиражом 500 екземплярів ми видали. Що ми роздали по шкільних бібліотеках, Через директора нашої школи Тисменицької Марію Люту, а також ми 30 екземплярів відправили, значить, на південь України, оскільки вона їхала на раду директорів, то ми 30 на схід відправили, а також ми віддали воїнам АТО, воїнам УПА, через Володимирського, мається на увазі покійного, він на той ще час жив. А останні екземпляри розійшлися у нас в Тисмениці поміж людей, які були заінтересовані в такій справі. І
А куди піде ця книжка «Відлуння ленінського пекла»? Якщо вам вдасться все ж таки свою ідею цю реалізувати, книжка буде перевидана, куди плануєте віддати цю книжку? Адже книжка описує дійсно такі про страшні події, так, які відбуваються принаймні тут у нас.
буремні роки. Перше питання, щоб Україна існувала в майбутньому і процвітала, ми повинні виховувати молоді покоління. І завдання наше стоїть в тому, полягає, щоб ця книжка була видана якнайбільшим тиражом. А це все залежить від збору наших коштів, на що ми спроможні будемо зібрати кошти.
Ну, ми про кошти зараз поговоримо, але куди плануєте книжку передати?
Книжка повинна бути віддана вперше. Це по шкільних бібліотеках цілого району. А потім частина книжок ми повинні передати воїнам АТО для підняття патріотичного духу у нас на Східному фронті.
Отже, ми зрозуміли, що книжка просто не буде лежати мертвим грузом, а навпаки книжка буде дієва, тому що книжка видається для того, щоб її читали. Видання книжок – це є досить таки вартісна справа, на це потрібні кошти. Отже, перше питання, де таке, щоб реалізувати цю вашу ідею, перше питання полягає в тому, де ж взяти кошти. Адже знаємо, що зараз криза і люди прості рахують кожну копійку.
Так, це є наша основна проблема на нинішній час, бо без коштів ми нічого не зможемо вдіяти.
Так.
Але справа в тому, що ми зверталися до деяких організацій, мається на увазі до міської ради, до пана Сворака, який дуже відгукнувся прихильно до цієї ідеї і нас підтримав в цій справі. Звичайно, і міська рада на нинішній час так і не має лишніх ресурсів, але він пообіцяв, що на сесії, коли будуть вирішуватися економічні питання, то він зверне увагу на це і будуть вирішувати, в якій мірі можна нам допомогти у випуску цієї книжки. Друге, що ми зверталися до районної ради, до пана Романа Крутого.
який теж, прочитавши цю книжку, ознайомився з ним, поверховно, звичайно, бо то не було часу у нас на те, але він сказав, щоб написати відозву, лист відозву, і на сесії будуть розглядати це питання. Ну, наскільки буде дана поміч від цих організацій, це ще поки невідомо, але я думаю, що вони з розумінням поставляться до цієї справи. Бо це і наш святий обов'язок. Цією книжкою ми створюємо пам'ятник для тих мучеників, для майбутніх поколінь. Це і історична подія.
Ну, приємно, що і районна, і міська влада не відштовхнула вас, відгукнулася на вашу цю пропозицію, принаймні будуть вишукувати кошти. Крім того, що влада допомагає, ви ще до когось зверталися?
Обов'язково. Я маю однодумців, бо я від імені їх і виступаю. Виступаю, значить, від громадськості, як активіст. І ми давно це питання рішали і радилися, в який спосіб ми можемо вийти на такий рівень, щоб ця книжка побачила світ. На нинішній час вони готові підтримувати. І я вважаю, що серед нашої громадськості району знайдуться люди, які по мірі можливості внесуть свою лепту, щоб ця книжка побачила світ.
Ну, я знаю з попередньої розмови про те, що ви казали, я перший дам гроші, тобто робите такий почин, що ви перший здаєте гроші, тобто хто з людей бажає, то може здавати гроші, але оскільки ще немає рахунку, ми не знаємо, куди здавати гроші, але принаймні пана Ігоря досить людей знають, то а це все буде.
Обов'язково. Обов'язково, так. Так. Рахунок буде вказано.
Я думаю, в нас ще буде наступна така передача, де ми будемо продовжувати цю тему. Але ми сьогоднішньої нашої передачі зробили такий вступ про те, що буде видаватися така книжка, іде збір коштів, про де здавати кошти, то ми ще повідомимо. Ну, приємно те, що серед нас є люди, які не байдужі до теперішніх подій, які відбуваються, не байдужі до нашого такого історичного, правдивого минулого. Так, люди, які хочуть внести свій вклад у розвиток української державності, зафіксувати тих українських патріотів, які боролися за незалежну державу. Приємно те, що влада наша теперішня не стала осторонь, це теж досить таки важливо, коли і громадськість, і влада працюють в такому спільному тандемі. Пане Ігорю, я вам бажаю успіхів у цій справі, тому що ви стали таким ініціатором, ви взяли на себе важливу роботу, тому що нам здається завжди, що люди роблять щось за гроші, щоб мати якусь вигоду. А тут вигоди немає ніякої. Тут є у вас патріотичний настрій, який ви хочете передати іншим.
Тільки так.
І в попередній розмові з вами я зрозуміла про те, що Вам болить те, що зараз відбувається в державі. Ви не хочете повтору тих подій, які були тут, які описані в цій книжці, бо я її теж прочитала, і враження такі досить сумбурні і важкі, тому що це наша історія, яку замовчували. А наших глядачів, які дивилися цю передачу, закликаю приєднатися до такої цікавої акції, адже видавати книжки – це є мирна справа. І кілька слів ще на завершення нашої передачі нашим глядачам.
Я прошу Бога про одно, щоб нам Бог поміг зібрати кошти наскільки, щоб ця книжка була видана і роздана по всіх бібліотеках школи, бо майбутнє покоління, молодь – це і наше майбутнє. І якщо вона буде знати, і як вона буде знати правду, то вона ніколи не буде слухати різних побрехеньок, особливо останні часи, в якій перекрученій формі, бо вони подаються нашому народові, що навіть противно слухати, як таке собі можна дозволити говорити.
Ось на такій патріотичній оптимістичній ноті ми завершуємо наше спілкування з гостем нашої студії паном Ігорем Гусаком. Я вам дякую, сподіваюся, що у нас будуть ще кілька передач, де ми будемо відслідковувати, як іде процес видрукування цієї нової книжки.
Обов'язково. А я прошу Господа за одно, щоб нам поміг видати цю книжку, і буду всім вдячним, хто приложиться до нашої справи. Вона обов'язково повинна видіти світ, бо достаток – це добре, бо ми за цього працюємо, бо він там нам допомагає жити. Але перше понад усе – це є наша Україна. Якщо буде держава сильна, то буде і процвітати і народ.